Промисловий переворот викликав збільшення попиту на освічених людей. Незважаючи на те, що у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на підросійській Україні налічувалося приблизно сімнадцять тисяч початкових шкіл, тільки тринадцять відсотків українців віком до десяти років уміли читати. Серед росіян в Україні таких було двадцять шість відсотків, серед євреїв сорок відсотків. Низький рівень грамотності був і на Західній Україні. У тисяча вісімсот дев'яностому році тільки тридцять три відсотки дорослого населення було писемним. Українці в Галичині мали шість, а поляки двадцять дев'ять гімназій. На Буковині було дві україно-німецькі гімназії, а в Закарпатті жодної. Вищу освіту можна було здобути в політехнічних інститутах Львова та Києва. Харків випускав спеціалістів із ветеринарії. З ініціативи Миколи Пирогова у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в Одесі відкрили Новоросійський університет. При Львівському університеті створили кафедру історії. Справу налагодження освіти для українців підтримували патріоти-меценати, одним із яких на Наддніпрянщині був Григорій Галаган. В Україні плідно працювало багато вчених зі світовим ім'ям. Так, професор Харківського університету Олександр Ляпунов зробив вирішальний крок у розробці теорії стійкості і рівноваги руху механічних систем. Науковцям світу відомо ім'я Миколи Бекетова, який першим у світі став викладати курс фізичної хімії. Основоположником наукової школи з молекулярної фізики був Михайло Авенаріус. Він у сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття створив фізичну лабораторію в Київському університеті. У його лабораторії вперше в Росії було введено фізичний практикум. Важливою для суспільства були роботи Миколи Бенардоса. З-поміж двохсот його винаходів глобальне значення має електрозварювання, без якого неможливо уявити сучасну техніку. У біології здобув світову славу вихованець Харківського університету Ілля Мечников, перший нобелівський лауреат з України. Працюючи в Одесі, він створив теорію утворення багатоклітинних організмів з одноклітинних.
Мечников довів, що між безхребетними і хребетними тваринами існує еволюційний зв'язок. Він також відкрив клітинний імунітет. Загальновизнане у світі науки ім'я славетного фізика Івана Пулюя. Надзвичайно вагомим є внесок науковця в дослідження процесів у газорозрядних трубках, зокрема катодного випромінювання, що привело до відкриття рентгенівських променів. За словами деяких авторів наукових праць, Іван Пулюй отримав рентгенівські знімки на чотири роки раніше за рентгена. Видатний науковець був вірним сином українського народу. Знавець багатьох стародавніх мов, він разом з Пантелеймоном Кулішем і Іваном Нечуй-Левицьким працював над перекладом Псалтиря та Євангелія на українську мову. На новий рівень піднеслися й гуманітарні науки. Це перш за все стосується розвитку української філології та історії. Значний внесок в розвиток української мови вніс Олександр Потебня, професор Харківського університету з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Магістерська його дисертація була присвячена національно-визвольній війні середини сімнадцятого століття і називалась «Перші роки війни Богдана Хмельницького». На жаль, ця праця не збереглася. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році він видав пам'ятку давньослов'янської писемності і історії «Слово о полку Ігоревім», здійснив переклад Одіссеї Гомера на українську мову. У історичну науку великий внесок зробив Володимир Антонович. У тисяча вісімсот сімдесятому році він читав лекції з історії Галицько-Волинської держави, українського козацтва та інші. Це сприяло створенню так званої Київської школи молодих істориків. Одним із його учнів був Михайло Грушевський, дослідницька робота якого призвела до видання у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у Львові першого тому історії України Руси і продовженої у наступних дев'яти томах, в яких було охоплено події від найдавніших часів до сімнадцятого століття в Україні. Одним із найавторитетніших дослідників історії українського козацтва став Дмитро Яворницький. Перша його наукова праця була на козацьку тему «Виникнення і устрій запорозького коша».